Як назавжди позбутись закрепів? Всім вітання! Закрепи – це взагалі рахується тривожним симптомом, і часто люди про це не задумуються і навіть рахують варіантом норми. Закреп – це досить розповсюджена проблема, але є прості рішення, які необхідно знати, і про це ми поговоримо сьогодні у нашому відео. Безумовно, ви всі різні, у кожного свій метаболізм, харчування та засвоєння їжі. Так, всі люди різні, але існує одне чітке правило для всіх, що випорожнення має бути 1-2 рази на день. Якщо немає випорожнення кожного дня, то, звичайно, відбувається інтоксикація, тобто в кишківнику знаходяться калові маси, це є відходи вашої життєдіяльності, які мають у своєму складі, наприклад, відпрацьовані естрогени, жіночі статеві гормони. І вони мають виводитись кожного дня. Якщо цього не відбувається, вони повторно всмоктуються і у людини формується синдром підвищеного вмісту естрогенів. А це, в свою чергу, може бути причиною формування різних захворювань, новоутворень та пухлин. Тому так важливо мати випорожнення кожного дня. Причини закрепів – це недостатнє споживання клітковини, води, неправильне харчування, порушення жовчовідтоку, тому що від кількості жовчі залежить якість ваших випорожнень. Взагалі дисбаланс органів шлунково-кишкового тракту – це часта причина соматичних захворювань та закрепів зокрема. І ще дуже часта причина закрепів – це відсутність регулярної фізичної активності. Також закрепи можуть виникати на фоні стресу. Тож, що конкретно необхідно робити при закрепах? По-перше, почніть споживати пребіотики та пробіотики як з їжі, так і з препаратів нутрицевтиків. До речі, доказаний факт, що багато людей не ходять в туалет, тому що просто не встигають. Дивно, але це правда і зовсім немає нічого смішного. А наш організм побудований так, що після сніданку приблизно через 30 хвилин фізіологічно йти у туалет. Але у багатьох людей просто на це немає часу. Посидіти, почекати після сніданку ми не встигаємо. Ми поїли і відразу біжимо на роботу. Тобто, коли вам зранку хочеться у туалет, ви ігноруєте це і навіть не думаєте про це, бо ви вже в транспорті або в садочку, в школі з дітьми, а ввечері вам в туалет вже не хочеться. Тому ще одна чітка рекомендація: після пробудження ви п'єте 2 стакана води гарячої, потім сніданок, а потім через 30 хвилин ви маєте сходити у туалет. Плюс до того фізична активність, це може бути навіть проста ходьба після роботи по парку, це покращує перистальтику. І не потрібно часто споживати проносні засоби, вони викликають звикання, навіть рослинні препарати. Але якщо пройшло 2 дні і у вас немає випорожнення, все ж таки необхідно прийняти проносні засоби, наприклад, свічки з гліцерину.